Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Ми благословляємо вас. Віряємо вас в руки Божої благодаті. І нехай Бог благословить вас цим словом, яке сьогодні ми приготували для вас, щоб це слово було для вас поживою на кожен день. І нехай це слово принесе велике благословіння, радість і щастя для вас. І кожен, хто повірить в цю істину, істина ця зробить вільним і благословенним. Ми продовжимо нашу тему «Принципи процвітання». Наступний принцип – з Богом можливо все. Читаючи Біблію, ми можемо чітко побачити, що всі люди, хто мав правильні стосунки з Богом, вони були благословенні. Бог дарував їм процвітання і успіх. Бог їх благословляв надміру. Бог був завжди з ними. Так і написано в Біблії. Бог був з Йосипом, Бог був з Авраамом, Бог був з Єзекією. І там, де написано, що Бог з ними був, це були чудові прекрасні стосунки, які приводили цих людей до процвітання і успіху. Вони були успішні на, надто, набагато, чим інші люди. Успіх просто ізливався через них. Процвітання просто чи проходило через цих людей. І ці люди були ще благословенням для інших людей. Тому ми сьогодні говоримо, що з Богом можливо все. Коли твої стосунки правильні з Богом, коли ти правильно будуєш свої стосунки, тоді з Богом тобі можливо все. Тому що Бог ізливає на твоє життя благодать, благословіння, свою милість і все, що Він приготував для тебе, для кожного з нас. Бог дає успіх незалежно в якій ти ситуації. У нас багато в житті ситуацій різних. Ми буваємо деколи в важких дуже обставинах. Деколи буваємо в важких ситуаціях. І ми просто не можемо зрозуміти, як мені Бог може дати в цій ситуації успіх і процвітання. Адже ця ситуація така складна, ця ситуація така тяжка. І здається, ми боремося, ми стараємося якось вийти з цієї ситуації, ми стараємося щось зробити. Але є один важливий момент, коли з тобою Бог, будь-яку ситуацію твого життя ти можеш пройти дуже легко, просто і благословенно. І в цій ситуації ти можеш бути успішним і процвітаючим. Так працює наш Бог. Він благословляє тих, хто є з ним. Ті, які люблять Його, ті, які віддали Йому своє життя, ті, які ми довірили своє життя, ті, які сказали Господу так, ті, які покаялися, увірували в Нього, які довірили Йому своє життя, Бог виводить з будь-якої ситуації. Бог допомагає, Бог перетворює цю ситуацію на добро. В Біблії написано чітко і ясно, що все, що є у нас погане, щось не те, Бог це все перетворює на добро.
Він перетвориться на добро. Ці ситуації в нашому житті, ці важкі, складні, можливо, такі ситуації, що нам здається, що взагалі з них виходу немає. Бог каже, що вони, Він всіх їх перетворює на добро. Вони всі йдуть нам на добро. І сьогодні я хочу з вами поділитися ще історією про Йосипа. Надскладна ситуація. Але Бог Йосипом був завжди. Він не залишав Йосипа ні на хвилину, коли він проходив свою важку ситуацію, яка втрапилася в його житті. І Бог благословляв його, і Бог давав йому успіх, надприродний успіх. Це просто коли ти читаєш цю історію, коли ти читаєш про Йосипа, в яких він був обставинах, і там Бог його благословляв. Просто Бог так його благословляв, що навіть через нього йшло благословіння на інших людей. Інші люди були благословенні тим благословенням, яким був благословений Йосип. Давайте з вами читати, йдемо з вами в Писання. Це Буття, тридцять дев'ятий розділ із першого вірша. Прочитаємо з першого по шостий вірш, трошки пропустимо, бо дуже багато читати, і там прочитаємо далі. Отже, Йосипа було привезено до Єгипту. Потифар, військовий начальник фараонової варти, єгиптянин, купив його у купців, що привезли, привезли його туди. Та Господь був з Йосипом, і йому щастило. І оселився він у домі свої, свого єгипетського господаря. І той побачив, що Господь був з Йосипом, і що Господь усе зробив, щоб йому щастило. Йосип здобув прихильність в очах господаря і став його слугою. Той зробив Йосипа управляючим своїм домом і поставив наглядати за всім своїм майном. З того часу, як він зробив Йосипа управляючим своїм домом і всім своїм майном, Господь благословив дім єгиптянина через Йосипа. Благословення Господнє було на всьому, що мав Потифар, і вдома, і в полі. Отже, Потифар залишив усе під наглядом Йосипа, і завдяки йому не турбувався ні про що, окрім хліба щоденного. Йосип був доброї статури і гарний на обличчя. Перша Йосипова ситуація. Раб, якого купили. Його купили реально в рабство, щоб зробити рабом. Але цей Потифар просто побачив. І ми зразу бачимо, що Бог каже, що, що Господь Бог був з ним, з Йосипом. І Потифар це побачив, що з Йосипом є Бог. Тому що йому зразу, що було, щастило. Тобто Бог давав процвітання і успіх.
Навіть у рабстві Йосип був успішний. Здається, як? Все, купили в рабство, як з цієї ситуації можна вийти? Ти раб, ти ніхто. Ти та сила, яку ні за що мають. Ти маєш робити всякі різні речі, грязні діла, роботи. Але наскільки Бог піднімає сьогодні Йосипа, він показує нам, що, що настільки Потифар побачив у Йосипі, що з ним був Бог, що йому щастило. І Бог благословив дім Потифара через Йосипа. Просто благословіння те, яке належало Йосипу, то процвітання, той успіх просто почали виливатися на дім Потифара. І Потифар, розумний чоловік, який побачив це, що він зробив? Він довірив Йосипу цей дім. Він довірив йому все своє господарство. І ви собі, якби ти міг свою господарку довірити рабу. Або тій людині, яку ти купив, яку ти не знаєш. Для тебе він ніхто. Він найнижчий. І ти довіряєш йому весь свій дім, повністю управління свого дому. І написано, ми тільки що прочитали, що він ні про що не турбувався, окрім хліба щоденного. Ситуація. Йосип в рабстві, але Бог був з Йосипом. Тобто у Йосипа були стосунки з Богом. У нього були гарні стосунки з Богом, у нього були міцні стосунки з Богом, у нього були непохитні стосунки з Богом. Далі, читаючи, ми будемо бачити, що Потіфара жінка побачила Йосипа, який він був красивий, гарний. Вона захотіла з ним переспати, вона хотіла його звести з цієї дороги, з цього шляху. Тобто, коли віруюча людина стає на шлях Бога, вона просто приречена процвітати. Вона просто приречена процвітати. Знаєте, деколи часто ми, о, люди говорять, що ти там на то приречений, на щось погане приречений. Але Бог каже сьогодні тобі, що ти приречений процвітати, бути успішним. Яка би ситуація в твоєму житті зараз не була, Бог може підняти тебе. Але одне важливо, коли твої стосунки з ним дійсно міцні, сильні, тверді. Коли твої стосунки з Богом є такими, що їх ніхто не може роз... розрушити, розбити, розірвати. Ні, ніяка ситуація в твоєму житті, ні якийсь вчинок. Міцні стосунки з Богом просто приведуть тебе до того благословіння, яке Бог приготував для тебе. Тому що Бог завжди буде з тобою, Він не буде залишати тебе. Він наперед знає всі ситуації твого життя. Кожну проблему, чи ще що буде на твоєму шляху, цьому земному. Бог просто це все вже знає наперед. І Він вже приготував для тебе процвітання. Він приготував для тебе успіх, щастя, щоб ти йшов І просто в цій ситуації ти процвітав. Для диявола це саме найгірше, тому що він старається збити тебе і мене цими ситуаціями, цими проблемами, тим, що стається в твоєму житті, він старається збити, де твій Бог, а чому твій Бог не допомагає? Але коли ти маєш правильні стосунки з Богом і маєш віру в Нього, Бог просто ізливається в твоє життя, Бог просто допомагає тобі. Він робить тебе все одно вищим, він все одно тебе піднімає. Ми зараз далі будемо читати про Йосипа. Він просто тебе піднімає, і здається, ну як в такій ситуації, і Бог піднімає, Бог дає успіх, Бог дає процвітання, і, і просто тебе починають поважати, тебе починають казати, він благословенний, з ним Бог. Через нього і зливається благословення. Сьогодні Бог це приготував для тебе, для мене. Тому ми сьогодні говоримо, що з Богом можливо все. Будь-яка ситуація з Богом, вона йде просто тобі на краще. Бог просто тебе піднімає через неї. Давайте читати далі. Дуже цікава, дуже цікава історія. Йосип у в'язниці. Вона сказала, отаке вчинив твій слуга зі мною. Почувши ці слова, господар дуже розлютився. Йосипів господар схопив його та й кинув до в'язниці, де утримувалися фараонові в'язні. І Йосип залишився у тій в'язниці. Але Господь був із ним і явив милість до нього. Він дарував йому прихильність начальника в'язниці. Начальник в'язниці зробив його старшим над усіма в'язнями. Але він виконував ту ж роботу, що й інші. Начальник в'язниці не стежив за тим, що довірено було Йосипові, бо Господь був із ним, і Господь робив все, щоб йому щастило. Амінь, алілуя. Наступна ситуація. Йосип просто попадає через те, що жінка сама захотіла його звести з цієї ситуації. Вона його просто тупо підставила, щоб він попав у в'язницю. І це просто нереальне чудо, коли Бог у в'язниці просто тебе піднімає ще вище. Тепер начальник в'язниці побачив у Йосипі, що з ним є Бог. І Бог дав Йосипові успіх і у в'язниці. Він поставив його старшим, він навіть, каже, не дивився, що зробить Йосип. Він довірив просто Йосипові в'язницю. Рабові. Той, що був у рабстві, йому довіряють управляти в'язниці всім, що там є. І каже, що Господь робив усе, щоб йому щастило. Бог робив усе, щоб Йосипу щастило. Читаючи просто один цей розділ, тридцять дев'ятий, ми можемо побачити, що Бог робив усе, щоб Йосипу щастило, щоб Йосип був проц... щоб Йосип процвітав і був успішним. Не дивлячись на ці ситуації, що він спочатку приїхав як раб, потім він потрапляє в в'язницю.
Здається, ну як можна з цієї ситуації вийти благословенним? Як, відки тут успіх? Але ми бачимо, що Бог був з Йосипом. І ще одне я хочу наголосити. Читаючи цей розділ, просто порахуйте, скільки разів Бог нашу звертає нашу увагу на те, що він був з Йосипом. Скільки разів? Десь п'ять або навіть шість разів. Бог був з Йосипом. Бог був з Йосипом. Бог був з Йосипом. Якщо твої стосунки міцні і сильні, Бог з тобою. Бог благословляє тебе. Бог допомагає тобі. Бог веде тебе, Бог піднімає тебе, Він проводить тебе через всі ситуації. І сьогодні Бог хоче, щоб ти так само був з ним, як був з ним Йосип. І щоб ти про себе так само міг почути і сам міг відчувати, що Бог з тобою. Щоб це було не Йосипа ім'я, а твоє ім'я. І Бог був з Андрієм. І Бог був з Марією. І Бог був з Василем. І Бог був з Іриною. Там, де Бог, там процвітання і успіх. Там, де Бог, там благословіння, радість, щастя. Там, де Бог, ситуація вирішується в лічені секунди, в лічені хвилини. Тому що Бог своїх не залишає ніколи. Якщо ти з Богом, ти його дитина. І Він ніколи тебе не залишить, ніколи тебе не покине, ніколи не відштовхне. Але тобі потрібні правильні стосунки з ним. Ті стосунки, які дійсно приведуть тебе до цього, до цього ще одного принципу процвітання, що з Богом можливо все. Якщо твої стосунки будуть з Богом як з татом, коли ти можеш прийти до нього, говорити з ним, спілкуватися з ним, і він знає, що твою ситуацію буде благословляти тебе. Це класно, це добре, коли Бог з тобою є. Просто ти приречений бути успішним, благословенним, щасливим. Ти приречений. Коли Бог з тобою, коли Бог біля тебе, коли Бог в твоєму серці, в твоєму житті. І чому важливо віддати своє життя Богу, в жертву святу, угодну і досконалу? Чому важливо сьогодні віддати життя Йому? І Він приведе твоє життя в порядок. І Він зробить твоє життя благословенним і щасливим. Коли я живу сам для себе, коли я сам надіюся на себе, сам, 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 всюди сам, сам. Життя не є таким благословенним, коли життя є благословенне з Богом. Я хочу привести ще один приклад благословіння і процвітання, це Авраам.
Це той перший чоловік, який процвітав і був благословенним. Буття тринадцятий розділ, ми не будемо читати. З першого вірша можна читати, що Бог настільки благословив Авраама і Лота, що вони просто не вміщалися на землі. Земля, яка була, на якій вони мешкали, вона була просто замала. І Бог каже, я хочу, щоб ви розділилися. І Авраам сказав Лоту, давай розділимося, тому що ми вже не вміщаємося, я не хочу з тобою, каже, сваритися, я не хочу мати з тобою погані стосунки, хочу бачити добрі стосунки. І каже, якщо ти підеш направо, каже, я піду наліво. А якщо ти підеш наліво, я піду направо. Для Авраама не мало значення, куди йти. Для Лота мало значення, тому що він подивився і він побачив, ота земля гарна, ота земля класна, ота земля зелена, отам я поселюсь. Він зразу побачив своїми очима і пішов туди, що він, те, що він побачив. Аврааму це було неважливо, тому що Авраам знав, що куди би він не пішов, Бог благословить його, і він буде процвітати ще більше. І коли ти читаєш далі, коли Авраам пішов в ту землю, так, можливо, вона була не дуже аж така і придатна, але Бог зробив величезне чудо для нього і показав йому все процвітання, всю силу процвітання і успіху християн. Він показав Аврааму, каже, подивись на цю всю землю. Все, що, все, все, що ти бачиш, каже, це, це буде твоя земля. Це я тобі даю в спадок. Там була велика земля. Він каже, подивися на зорі, отак скільки в тебе буде дітей. Хоча Авраам був безплідний з Сарою, вони не мали дітей. Він каже, ти будеш мати стільки дітей, як зір на небі, як піску на землі. Каже, подивися просто, Авраам. І Авраам своїми очами віри просто бачив величезне процвітання і успіх. В нього було всього достатньо, там пише і золота, і срібла. Він нічому не мав нужди, в нього було багато худоби різної. Він був дуже сильно багатий. Це є процвітання від Господа. Це те, що Бог приготував для кожного з нас. Але часто ми не хочемо подивитися очами віри. Часто ми не віримо в це. Ми не віримо, ми кажемо, ні, це неможливо, це нереально. Як Бог може мене вивести зараз з цієї ситуації, яка в мене склалася? Що Бог може зараз зробити, як я зараз в такому тупіку? Йосип теж був у тупіку. Здавалося, що все. Мене продали в рабство, в мене більше нема виходу, я буду рабом. Не знаю, що далі зі мною буде. Потім Йосип потрапляє в в'язницю. Але після в'язниці Бог Йосипа підвищує ще більше. Він стає першою людиною Єгипта, яка править цілим Єгиптом, яку слухаються всі, які поклоняються всі. Людина, для яких наказ Йосипа був більший, ніж наказ фараона.
Наказ Йосипа був більший, ніж наказ фараона. І те, що казав Йосип, вони робили. Із такого, з пастуха в раби, із раба ще вище. Це процвітання і успіх, який приготовлений Богом для всіх. І тому Бог показує нам в цій історії, в цій, в цій чудовій прекрасній історії, в цьому святому писанні. Він не просто так записав це місце для нас. Не просто так ми сьогодні читаємо це місце. Тому що чітко, багато написано, але Господь був з ним. Господь був з Йосипом. Господь був з ним. Господь був з Йосипом. Тут дуже багато разів це написано. Я коли читав це місце писання, коли роздумував над ним, я просто це побачив, наскільки багато в одному розділі, просто в одній главі Бог говорить, що він був з Йосипом. Що він не залишав Йосипа в його ситуації в житті, в тій, якій він опинився. Він опинився там просто так. Все через братів, які просто його не злюбили, які його зненавиділи і вирішили так з ним поступити. Але Бог каже, я був з ним, я захищав, я оберігав. Він мав померти, Бог зберіг від смерті. Він мав попасти ще там десь. Бог каже, зберіг, Бог його вів, Бог його супроводжував і вивів його на високий рівень процвітання і благословення. Тому сьогодні нехай Бог благословить вас. І нехай Бог сьогодні відкриє очі вашого серця, щоб ви дійсно побачили, що коли з тобою Бог, ти можеш процвітати надміру. Ти благословений у всіх сферах свого життя. Ти більше ні в чому не маєш нужди і недостатку. І ти більше не можеш турбуватися ні про що. Тому що Бог благословляє тебе. Тому нехай Господь благословить вас. І нехай ця істина сьогодні прикоснеться до вашого серця. І в якій зараз би ви не були ситуації, я молюся сьогодні за вас, що нехай Бог буде з вами в цій ситуації. Просто дозволимо сьогодні бути з тобою, поруч з тобою в цій ситуації. Можливо, ти в боргах. Можливо, в тебе якась ситуація, може, ще гірша, ще щось сталося, але дозволь йому сьогодні прийти в твоє життя. Дозволь йому сьогодні взяти твоє життя в свої руки і підняти тебе. Просто підняти тебе на рівень процвітання, на той, який Бог заклав саме для тебе, для кожного з нас. Бог уже приготовив благословенне життя, життя процвітання і успіху. Лиш потрібно повірити, повірити і дозволити Богу увійти в твоє серце, дозволити Богу сьогодні змінити твоє життя, дозволити Богу сьогодні просто прикасатися до будь-якої ситуації в твоєму житті, і вона буде вирішуватися. І Бог буде допомагати тобі, і Бог буде вести тебе, і Бог буде благословляти тебе, і Бог буде ізливати на тебе свою благодать і милість. Тому я ввіряю вас в руки Божої благодаті. Я благословляю вас. І нехай Бог буде дійсно вашою охороною, захистом і щитом, і великим благословенням.
Поділіться цим ефіром. Поставте нам лайк, напишіть нам коментар. Нам це дуже важливо. Нам важливо, щоб ви були на спілкуванні з нами. Нехай Бог благословить вас. Нехай ще кожен почує. Багато людей нехай почують. Тому що коли ви поширюєте, багато людей чують істину. І в багатьох міняється життя. Тому ми благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. І нехай Бог благословить вас надміру всіма благословеннями неба. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.